Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні буде цікаве відео, тому що я покажу вам, як правильно викупляти алокацію на біржі CoinList, як відбувається сам процес. Тому що дуже часто люди питають, а що робити, якщо я виграю, а що там далі нажимати. І дуже багато новачків особливо, які ніколи не приймали в цьому участь і не робили цього, просто губляться і можуть навіть втратити виграшну алокацію в міру того, що вони не знали, що робити. Тому я вирішив записати відеоролик, коли був сейл неону буквально декілька днів тому. Один аккаунт в мене виграв, і я записав на відео сам момент викупу алокації, і сьогодні детально вам все покажу, щоб ви на майбутнє вже ніколи не сумнівалися в своїх діях. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Якщо ви дивились мої попередні відеоролики, то ви вже знаєте, як реєструвати аккаунт, як верифікувати, як їх зробити багато на одному комп'ютері. А тепер просуваємося далі. Коли приходить день сейлу, вам на пошту приходить лист, ніби запрошення з посиланням, за яким треба перейти, залогінитись на аккаунті, і вас пускає в чергу вже безпосередньо в сам сейл. Переходимо до екрану ноутбука, покажу, як це виглядає. Після того, як ви на пошті перейшли за посиланням, залогінились в аккаунті, у вас буде ось таке вікно. Це є вже черга, тут пише лаунж, кімната очікування вже перед самим сейлом. Ви можете зайти навіть зранку в день сейлу в цю чергу, але просто в цьому немає сенсу. Якщо у вас один аккаунт, ви можете заходити сюди годинка 6, 7 вечора, якщо, наприклад, сейл в 8, як завжди. Тому що годинка 7, пів восьмої в нас замість цього таймеру з'являється капча, і її потрібно повторно пройти. Якщо ви цього не зробите, о 8 годині вас до сейлу не допустить. І після цього, як ви пройдете капчу, наприклад, 7, пів восьмої, у вас знову з'явиться такий таймер, тут буде, наприклад, там писати 40 хвилин, значить у вас все в порядку. І тоді ми очікуємо 8 години. В 8 годині відбувається розподіл місць, і ви будете бачити, наприклад, якщо у нас в цьому сейлі в Неоні було 10 тисяч місць, але з них 7 тисяч йшли на пріоритетку, в нас було всього 3 тисячі місць, відповідно ми розуміємо, якщо наш аккаунт, наприклад, 4-тисячний, у нас дуже маленькі шанси попасти. А все, що нижче 3 тисяч, це теоретично захід і можна викупляти алокацію буде. Зараз покажу далі, як воно виглядає. О 8 годині, можливо, буквально трошки пізніше, у вас з'явиться ось таке вікно, і ви будете бачити своє місце. Давайте розглянемо тут детальніше. Оце 100%. Це означає, що 100% алокацій ще є в наявності. Тут буде весь час зменшуватись, буде ставати 90, 80, 70, а тут ваше місце в черзі. Як ви бачите, в мене було 1972 місце, а 3000 місць заходили в сейл. І відповідно в мене величезні шанси того, що цей аккаунт пройде. І тут пише час, скільки залишилось до того, щоб вам пройти. В мене писало більше, ніж година спочатку. Оцей чоловічок буде рухатися в цю сторону, він має пройти до кінця. Відповідно, я вам зараз вже покажу відео, як відбувалося все в реальному часі. Перше, що ми можемо побачити, це те, що наш повзунок пройшов до кінця. Стала повністю чорна ця лінія, і залишилось людей переді мною буквально 3 людини лише. І залишалось 20% алокації. І дивимося відео далі, як відбувався викуп алокації.
Пізніше вже з'явилося замість мого місця просто It's your turn, типу ви йдете. І тут пише час less than a minute, типу менше ніж хвилина. Продовжуємо дивитися відео. Одразу хочу уточнити, в цьому сейлі дуже багато людей мали проблеми з викупом алокації по тій причині, що в них не був на аккаунті встановлений аутентифікатор. Звичайний Google аутентифікатор. Зараз ви далі побачите, що в мене буде відкриватися вікно підтвердження покупки. Але якщо у вас не встановлений аутентифікатор, вам виб'є вікно, щоб встановити аутентифікатор. І багато в кого просто після встановлення аутентифікатора вилітала черга і вони втрачали свою виграшну алокацію. Для того, якщо ви бачите, що, наприклад, 3000 місць, а у вас аккаунт 2000, і у вас ще є час, відкрийте собі отут, натисніть плюсик, відкрийте собі ще одне вікно CoinList, зайдіть в аккаунт Security і поставте собі аутентифікатор наперед, якщо ви вже бачите, що ваш аккаунт швидше за все виграє. І тоді у вас не буде таких неприємних ситуацій, що ви виграли алокацію, але втратили її через те, що у вас не було аутентифікатора. Дивимось відео далі. Аутентифікатор у мене на цьому аккаунті вже був. Відповідно, мене просто, як ви бачите, перекидає на нову сторінку підтвердження покупки. Я проходжу швиденько капчу. Відкривається ось таке вікно. Я вписую суму $500, вибираю USDT, тому що це треба робити швидко. Тим більше вже 20% алокації лише залишалося. Якби там залишилось 2-3%, це взагалі треба абсолютно дуже швидко робити. Гортаємо донизу і ставимо швиденько всі галочки, тобто приймаємо всі ризики і всі умови. Швиденько ставимо ці всі галочки, нажимаємо Purchase $500. Після цього ще натискаємо Confirm and Submit ще раз. Ось. І все, коли у вас з'явилось ось таке вікно, як ви бачите на екрані, це QR-код і адреса, яку треба поповняти. Це означає, що ви правильно все зробили і підтвердили свою покупку. Якщо ви цього вікна не побачили, швидше за все у вас якісь виникли трабли, і ви можете це перевірити, зайшовши в аккаунт. Зараз я покажу на прикладі свого аккаунту, щоб це було максимально достовірно. Тож дивіться, де на аккаунті дивитися, чи ви все правильно зробили і чи у вас дійсно виграшна алокація. Переходимо у вкладку Token Sales, натискаємо ось цю чорну кнопку. І ось тут напроти сейлу, в нашому випадку Neon, має писати ось тут $500, а тут має писати Purchase Pending. Якщо пише ось так, як в мене, то алокації у вас на аккаунті немає, значить ви щось не так зробили. Тому що я показую вам зі свого, на якому я не виграв. І якщо у вас ось така ситуація, значить у вас не виграшна алокація. Має писати Purchase Pending. І так само можна натиснути на сам sale, ось тут на View Status. І так само у цьому полі, отут між цим wallet і цим Sales Period Starts, тут між цим має писати Purchase Pending. Це означає очікування оплати. Тоді точно ви знаєте, що ваш аккаунт виграшний. Якщо цього немає, значить ви щось не то натиснули, щось збилося, буває таке, що просто вилітає сторінка і люди втрачають свої алокації. Щоб цього не було, старайтеся максимально робити так, як я вам показав, ставити наперед аутентифікатор, Сторінку не обновляти, якщо у вас зависла сторінка, просто берете, копіюєте ось це повністю і вставляєте сюди в нову вкладку. Конкретно для цього сейлу поповнювати аккаунт наперед не треба було, навіть не треба було прив'язувати гаманець. Бо тому що, наприклад, на інших сейлах можуть бути інші умови. Я говорю конкретно за цей, який відбувся. На Archway треба, наприклад, прив'язати гаманець Keplr. До речі, я огляд на цей сейл теж зняв, можете подивитися. Тож, друзі, таке було інформативне відео. Надіюся, в майбутньому, якщо ви виграєте алокацію або хоча б будете брати участь, ви тепер будете знати, як це все виглядає. Тому що говорити діло одне, а коли ви побачили вже своїми очима, як має виглядати черга, яке вікно з'являється, коли треба підтверджувати покупку. Тому, друзі, таке у нас сьогодні вийшло відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім профіту та до нових зустрічей.